Полудниця. Перша у нашому списку полудниця, дух українських полів, який стежив за тим, щоб люди не сміли працювати на полі в полуденну жару. Саме тому для українців полудень завжди був сакральною порою доби. Люди виходили на поля рано вранці і йшли додому вже пізнім вечором. Так, праці завжди було багато, проте в полудень ніхто працювати не ризикував, скільки б роботи не було. А все через особливих духів полудниць. Коли сонце підіймалося в зеніт, наставав їх час. Полудниця з'являлася в полях в час найбільшої спеки. Виглядала вона як красива дівчина в білій вишиванці з пишним волоссям, вінком квітів на голові та серпом у руці. Від живої людини вона відрізнялася мертвим поглядом та тим, що не залишала по собі слідів. Тих людей, що не ховалися в час полудня від сонця, полудниця карала. Вона могла вдарити по голові так, що кров з носа йшла, могла залоскотати до смерті, а могла навіть відтяти голову серпом. От така от жорстока красуня. Комусь вона загадувала загадки, хто відповість правильно, отримає скарб, а хто ні, того полудениця сильно вдарить по голові. Комусь щастило побачити, як полудниця танцює. Танець неймовірної краси припинявся, коли трохи спадала спека. Полудниця захищала поля тих людей, хто шанував її пору, і пакостила тим, хто зневажав полуднем.